Друзі, всім привіт, всім мир Божий, мирного неба, всім гарного дня. У нас сьогодні двадцять шосте травня, ось така от погода. Відповідаю на ось цей коментар. По-перше, дякую тих, хто підтримує, дякую тих, хто дивиться ці відео. Відповідний коментар. Чому так? Не знаю, чому люди таке пишуть, буває. Я не записував то відео як прям стовідсотковий правильний метод, чи там якийсь прям, що це є панацея, отак потрібно робити, так робити і так. Хто хоче, може так робити, хто хоче по-другому. Тобто, хто робить як вміє, хто робить як знає. Чому я так зробив? Тому що мені потрібно було зберегти сім'ю. Я на рої-, на рої-, на роїння, так скажемо, не розраховував. Розраховувалося на те, що бджоли після акації зробляться з них відводки, і тоді вже, так скажемо, сім'ї розширяться. Таким чином сталося, що в тій сім'ї стало мало місця через те, що була непогода. Ось така от погода у нас трималася тиждень. Матка в той час сіяла, розширення не було як робити, тому що було два тижні дощів. І я просто не ліз в гнізда. Е, маточники я відти всі повидаляв, щоб вони не вироїлися. І думав, що вони, так скажемо, будуть сидіти в вуликове. Але сталося так, що сталася погода, прийшла погода, і сталося цей момент, що вони вилетіли просто старою маткою. Що потрібно мені було робити швидко, і щоб от знов стала така погода, щоб з ними не було проблем і більше матки не вилітали, я просто взяв то, що, то, що зробив, то й зробив. На рахунок того, що блогери, а не бджолярі або гори бджолярі, я себе професіоналом не рахував і не рахую, тому що я займався і займаюся, ну, як любитель. А цьому коментатору я бажаю, щоб в нього все було добре і, можливо, на майбутнє, щоб розбирати ситуації і трішки, як би скажемо, коректніше висловлюватися. Тому що є по-різному, люди реагують по-різному. Але це є інтернет, так що хто що хоче, той говорить. Дякую вам за те, що дивилися це відео. Ще раз говорю, що цей метод, який я робив і знімав рій, хто знає, напишіть мені, як правильно це робити. І напишіть мені, що я зробив неправильно. Всім дякую, всім гарного дня, мирного неба і до побачення.